Добрий день, дорогі друзі! Сьогоднішня тема — гучність телевізора і як вона заважає іншим або не дозволяє вам комфортно слухати і дивитись телевізор. Варіант такий, що ну, два сусідніх приміщення. Ось я знаходжусь в одному приміщенні, де, ну, це, можна сказати так, спальня. І телевізор тут я дивлюся на дивані. А в сусідньому приміщенні там кухня-студія, і <clears throat> вона має довжину там біля 8 метрів. І для того, щоб почути, що там по тому телевізору розповідають, потрібно сильно піднімати гучність. І що з цим робити? Це була проблема така. Що з цим робити і як цього <clears throat> позбутися, я зараз вам розкажу три варіанти. Перший варіант. Ось телевізор. Якщо в ньому є вихід на навушники або телефони, ну, раніше телефони ми називали навушники, а слово навушники якось було не дуже пристойне чомусь, я не знаю. Ну, знаю, але не буду про це говорити. Скажімо, навушники. Раз воно зрозуміле і слово, і вживане, так скажімо. <clears throat> Вихід навушників прямо під'єднаний до двох акустичних колонок, які були під рукою. Знаходяться в районі подушок, де я собі дивлюсь телевізор і слухаю його. Ось це перша колоночка. Ось. А ось друга стара колонка ще з мелодії. І таким чином вони розташовані близько до того <clears throat> місця, до того району, де знаходяться наші слухові апарати, тобто вуха. І можна <clears throat> також оцю колонку також поставити прямо під вуха, ось так от. І тоді взагалі гучність телевізора можна значно зменшити. <clears throat> Значно. Дуже комфортно і не потребує великого підйому гучності звука. При цьому я скажу, що ну, так, гучність цих колонок набагато менша, тому що ми беремо <clears throat> звук прямо з телефонного виходу. Але для того, щоб слухати ось так, сидячи або лежачи на дивані, цього достатньо. Перший варіант. Другий варіант. Йдемо до другого телевізора. Як бачимо, до цього телевізора, ну, порядка 8 метрів. І для того, щоб от в цьому місці, де стою я, щось почути, ну, дуже гучно потрібно включати його. Що я зробив?
Я придбав ну, такий підсилювач для комп'ютера, який включає в себе колонку, а також зараз покажу ось таку колонку з підсилювачем. Далі. У телевізора, який до цього був на цьому місці, <clears throat> також був вихід на навушники. Я його підключив через ось цей штекер дротами під плінтусами до цих двох колонок. Вірніше, я його підключив до колонки, яка є одночасно і підсилювачем. Ось цей дріт, і туди заведено на вхід. Ось він. На вхід заведено. Крім того, ця колонка або цей підсилювач скомутований ще двома ось такими тумблерами, які дозволяють його використовувати, цей підсилювач і ці колонки, <clears throat> двома способами. Перший спосіб, як колонки, які ми роздивились в попередній кімнаті, а так як підсилювач, тобто, скажімо так, цей вихід навушників, сигнал сюди приходить, підсилюється і все, що потрібно чути, в цих колонках звучить. Значить, це другий спосіб, який я вам розказав. Другий, він, можна сказати, що він і повторяє перший спосіб, а також робить цей <clears throat> вихід з телевізора, його можна підсилювачем підсилювати до будь-якої гучності, яка вам потрібна. Таке також буває. Як бачите, ці колонки розташовані в різних кутках приміщення. Ось тут біля самої кухні, ось кухня. Посередині кімнати, на такій підставочці колонка. Ну і також колонки самого телевізора. Другий <clears throat> спосіб, ми його роздивилися. Третій спосіб.
Зламався телевізор, який мав вихід на навушники, а в цьому телевізорі, який в мене також був там в іншому місці, нема виходу на навушники. Я намагався домовитись з майстрами, щоб вони встановили мені цей вихід, але вони нічого не змогли зробити. Або якісь називали гроші, якісь, ну, <laughs> як телевізор коштує. Тому я думав, думав, думав і вирішив зробити наступним чином. Я зняв задню панель телевізора і в телевізорі побачив наступне. Бачите, телевізор має два гучномовці. Ось один і ось другий. Один з них я, скажімо так, один з дротів другого гучномовця, я його розрізав ось тут і поставив послідовно оці два динаміки, колонки, які ми вже подивились. Стоїть посеред кімнати і стоїть в другому куті кімнати, аж біля самої кухні. І таким чином замість одного динаміка працюють зараз три динаміка. Це один із варіантів. Я скажу, що перед цим, як я це зробив, цей телевізор працював просто так, як він, ну, як стаціонарно, фабрично працює. Ну, неможливо дивитись цей телевізор, тому що доводилось, ну, настільки підвищити гучність, що, ну, це просто кошмар. А жінка, яка до цього дивилась телевізор і слухала перероблений, вона дивувалася, вона говорила, невже це таке має дуже велике значення? Тому я от зробив таку схему, і зараз ми так от дивимося телевізор, і практично все майже збалансовано, і все, немає потреби підвищити сильно гучність. <clears throat> Цю схему можна трошки поміняти і виключити взагалі цей гучномовець один, який на телевізорі. Ну, ось таким способом, як тут намальовано. Ну, тут не зовсім вірно по правилам намальовано, але зрозуміло. І таким чином буде працювати один гучномовець телевізора і два гучномовця, які будуть розташовані в різних місцях цього приміщення. Це ще більш, мабуть, що збалансує його гучність. Ну, це вже так, можна і так, і так попробувати. <clears throat> Можна і цей гучномовець таким же способом переробити. Це, знову таки, якщо потрібно от зробити от такий баланс, для того, щоб в будь-якому місці, будь-якому місці приміщення без великої гучності було добре чути телевізор.
Це дає дуже великий комфорт. Тобто цей комфорт підвищується навіть не на порядок, а на декілька порядків. І багато проблем вирішується. Ніхто нікому не заважає. Все, друзі мої, що я хотів сказати, всього вам найкращого, щастя, здоров'я, любові, любові і ще раз любові.